Вітаю! Сьогодні я хочу дати вам практику заземлення. Практик заземлення є безліч, але сьогодні я хочу закцентувати свою увагу, а також вашу саме на відчуття заземлення і укорінення в своєму тілі. Отже, я хочу нагадати вам про те, що в нашому тілі є дві фундаментальні системи, які управляють нами. Це парасимпатична нервова система і симпатична нервова система. Відповідно, парасимпатична нервова система відповідає за відчуття релаксації, відпочинку, і симпатична нервова система відповідає за відчуття напруги, активації наших сил, якщо ми знаходимося в якомусь стресі або в стані ментального збудження. Отже, якщо наша ментальна система перенапружена і ми довго знаходимося в стані бий або біжи, цей стан може перейти в стан замри. І звідси вже зовсім інші наслідки для нашого тіла, для нашої психіки, оскільки часто люди просто перестають могти функціонувати і вести нормальний спосіб життя. Тому саме для цього я хочу вам показати практику заземлення як ключик до того, як повертатися в своє тіло, оскільки відчуття свого тіла – це вже запорука того, що ви можете контролювати свій стан, а також своє життя. Часто навіть кажуть люди, що в мене відчуття, що я відірвався від фундаменту, не відчуваю опори під собою. Це все також показники того, що зараз ви потребуєте особливої турботи про своє тіло і про своє ментальне відчуття. Перед тим, як ми почнемо, я хочу ще трошки нагадати про те, що наше тіло – це є основа, основа основ. Нічого, окрім нашого тіла, в нас більше немає насправді. Тому я дуже прошу вас бути уважними до сигналів, які дає вам ваше тіло, і вчитися в повсякденні відчувати його. Я хочу, щоб ми з вами налаштувалися на практику. Тому зараз ми сідаємо в зручну позу. Ви можете сідати по-турецьки, ви можете підкладувати собі ноги під себе, ви можете використовувати блоки або подушку і підкладати їх під таз для того, щоб розслабити ваші стегна і прийняти позу, яка буде вам більш комфортною. Якщо у вас зовсім не відкриті стегна, ви можете сидіти на стільці або навіть лежати. Тому головне ваше бажання слухати себе, головне те, що ви хочете зробити собі краще і трошечки заземлитися. Отже, ми прокручуємо плечі назад, розкриваємо гарненько грудну клітину, тим самим ми фіксуємо і не прогинаємося ззаді в попереку, підкручуємо лобкову кістку трошки вперед, прокручуємо знову плечі назад, маківка тягнеться догори, плечі трошечки вниз, і ми опускаємо руки на наші коліна, відчуваючи наше тіло.
Робимо глибокий вдох і видих, можна заплющити очі, поступово приходячи в стан тут і зараз, в стан відчуття свого тіла. Зробити ще один вдох і видох. Відпустити все те, що турбує, і переміститися в конкретну секунду турботи про ваше тіло. Не розплющуючи очі, ми робимо глибокий вдих і руки повільно через сторони йдуть догори, долоня до долоні. Ми не зажимаємо наші вуха плечами, залишається простір поміж руками і нашою головою. Гарненько витягуємо свою ось до неба, до стелі, фіксуючи свій стан, фіксуючи свою осанку, фіксуючи свою стабільність в цьому положенні. Робимо глибокий вдох. І з видихом повільно руки опускаються через сторони вниз, долоні кладемо на коліна. Не розплющуємо очі і далі слідуємо за моїм голосом. Фокус нашої уваги буде прикований до нашого дихання, а також до наших відчуттів в тілі. Ми робимо великий-великий, глибокий, глибокий вдох на всі груди. Видихаємо. Також глибокий видих, спустошуючи простір в нас, позбавляючись від всього лишнього, що назбиралось за останній день, неділю, місяць, місяці і роки. І даючи новий простір для нових переживань, ідей, для нових вражень, для нових знайомств, для нових реалізацій проєктів. Дихання повільне і глибоке, живіт розслаблений. Маківка тягнеться догори, спина пряма. І з наступним глибоким вдохом фокус вашої уваги переноситься в область під вашими ніздрями.
Спробуйте відчути і зафіксувати всі ті відчуття, які дає вам дихання, коли ви робите вдох і видох саме під вашими ніздрями. Відчуйте повітря, яке ви вдихаєте. Відчуйте запахи, які вас оточують. Відчуйте температуру повітря, яку ви вдихаєте, яку ви видихаєте. Вся увага тільки на області під вашими ніздрями, на верхній губі. Дихання повне, наповнююче, і з наступним глибоким вдохом фокус вашої уваги переноситься в носоглотку. Спробуйте відчути всі ті відчуття, які відчуває ваша носоглотка, коли ви робите вдох і видох. Усвідомте, який шлях проходить повітря через вашу носоглотку, коли ви робите вдох і видох. Спробуйте відчути текстуру, температуру повітря, яке ви вдихаєте і видихаєте, а також запахи, які осідають на вашій носоглотці. Дихання глибоке, маківка тягнеться догори, плечі прокручуємо назад, вирівнюючи нашу ось. З наступним глибоким вдохом фокус вашої уваги переноситься в область горла. Відчуйте всі ті відчуття, які відчуває ваше горло, коли ви робите вдох і коли ви робите видох. Дихання глибоке, повільне, заспокоююче, живіт розслаблений, спина пряма. Весь фокус уваги на відчуттях в вашому горлі. Спробуйте усвідомити, як рухається повітря скрізь ваше горло. Усвідомте в дану секунду це відчуття і спробуйте згадати, коли ви останній раз звертали на нього увагу.
Дихання глибоке, повне, і з наступним глибоким вдохом фокус вашої уваги переноситься в грудну клітину. І спробуйте відчути всі ті відчуття, які відчуває ваша грудна клітина, коли ви робите вдох і видох. Відчуйте, як фізично вона розширюється, як звужується. Відчуйте і усвідомте безкінечність цього процесу. Усвідомте, що це розширення і звуження проходить з вами кожну секунду вашого життя. А чим більше ми контролюємо своє дихання, тим більше ми контролюємо своє життя. Тому я прошу вас вчитися бути уважними до свого дихання. Усвідомте, як шевелиться ваша грудна клітина, як окрема жива істота, як хвилі підіймаються і опускаються. І усвідомте стан того розширення, яке може з вами трапитися будь-якої миті, так само, як розширюються ваші легені. З наступним глибоким вдохом фокус вашої уваги переноситься на діафрагму. Це область в кінці ваших ребер в районі сонячного сплетіння. І спробуйте розслабити живіт, відчуваючи, як дихає ваша діафрагма, як вона опускається і піднімається, коли ви робите вдох і видох. З наступним глибоким вдохом фокус вашої уваги переноситься в руки. І спробуйте усвідомити все те, що відчувають ваші руки в дану секунду вашого життя. Спробуйте відчути температуру навколо ваших рук, а також температуру ваших колін. Спробуйте відчути текстуру, фактуру тканини на ваших ногах або шкіри, яку ви зараз торкаєтесь. Спробуйте відокремити саме відчуття ваших долонь і то, як вони себе відчувають, коли торкаються ваших колін.
Усвідомте, скільки зараз простору знаходиться навколо ваших долонь в кімнаті, в якій ви займаєтесь. Дихання глибоке, маківка тягнеться догори, плечі прикручуємо назад. Живіт розслаблений. Думки ясні і пусті. Ми слідуємо тільки за моїм голосом. З наступним глибоким вдохом фокус вашої уваги переноситься в мізинчик правої ноги. І спробуйте усвідомити все те, що відчуває ваш мізинчик на правій нозі. Спробуйте відчути текстуру килимка, на якому ви сидите, або ж землі. Можливо, вагу, яка зараз знаходиться на вашому мізинці. А можливо, і вагу, яку дає ваш мізинець. Спробуйте відчути так багато відчуттів, як ви тільки можете собі уявити. Температуру, фактуру навколо, момент торкання до чогось. З наступним глибоким вдохом фокус вашої уваги переноситься в коліна. І спробуйте відчути все те, що відчувають ваші коліна в дану секунду вашого життя. Усвідомте всі тактильні відчуття, які відчувають ваші коліна від дотику з долонями. Усвідомте, як ваші коліна відчувають шкіру на руках, якщо ви торкаєтесь шкіри на колінах. Або ж фактуру текстилю, який зараз знаходиться на ваших колінах. Усвідомте температуру від рук і усвідомте температуру навколо ваших колін. З наступним глибоким вдохом фокус вашої уваги переноситься в долоні і спробуйте відчути пульсацію вашого серця через ваші долоні.
Спробуйте зафіксувати відчуття пульсації в ваших долонях і усвідомити, скільки в них життя, наскільки вони чуттєві. Макушка тягнеться догори, дихання глибоке, повільне. Прикручуємо плечі назад, позбуваючи прогину в попереку. Лобкова кістка йде трошечки вперед. З наступним глибоким вдохом фокус уваги переноситься в ваше серце. І спробуйте відчути все те, що відчуває ваше серце. Прислухайтесь до нього глибше, чуттєвіше і почуйте його ритм, те, як воно стукає в ваших грудях. Дихання глибоке, концентрація на вашому серцебитті. В будь-яку стресову хвилину вашого життя ви можете повертатися до будь-якого з цього відчуттів. Фіксування уваги на вашому серцебитті або на відчуттях в руках або в ногах. Фіксація на вашому диханні і будь-яке відчуття свого тіла – це є повернення до реальності, це є ключик для перемикання вашого стану. Робимо глибокий вдох, видох. З наступним глибоким вдохом руки повільно через сторони йдуть догори, долоня до долоні, не зажимаючи вуха. Стабілізуємо наш стан, стабілізуємо нашу ось, пряму і незламну. Стабілізуємо стійкість нашого тіла до будь-яких штормів. Робимо глибокий вдох, з видихом повільно, руки через сторони опускаються вниз, на коліна. Можна повільно розплющити очі.
Повернутися в стан тут і зараз. Можна потрогати себе за руки, за плечі, волосся, відчути своє тіло і запам'ятати, що відчуття свого тіла – це є ключ для перемикання вашого стану в будь-якій стресовій ситуації. Я сподіваюся, цей урок був корисним для вас. Дякую за увагу. Гарного всім дня!